І вибух, і спалах із східного напрямку території розподільчого пристрою, де проходять високовольтні лінії триста тридцять сімсот п'ятдесят кіловольт на території ХАЕС.
Диверсія на Хмельницькій АЕС. Силовики реагують миттєво. На під'їздах блокпости, оглядають кожну машину, пропускають лише спецпризначенців, виключно за паролем.
Доброго дня, капітан поліції Мельничук, пароль ваш.
Терористи взяли в заручники працівників електростанції, погрожують її підірвати. Щоб відвернути екологічну катастрофу, спецпризначенці починають штурм. Зачистка АЕС минула успішно. Попереду огляд приміщень на наявність вибухівки.
Під лавками щось подивись. Зеркало. Тут там щось приклеєно.
Антитерористичні навчання проводять на Хмельницькій АЕС щороку. Та цьогорічні, кажуть організатори, унікальні. Вперше разом працювали близько пів тисячі спецпризначенців з різних силових відомств.
Були задіяні підрозділи Служби безпеки, були задіяні підрозділи Національної гвардії, були задіяні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, були задіяні представники Головного управління Національної поліції Хмельницької області, а також представники місцевих органів влади.
Оцінювали роботу українських спеців спостерігачі зі США.
The Defense Threat Reduction Agency participation in this exercise to enrich the local and national um, national capabilities through cooperation.
Наша програма та наше відомство забезпечує взаємодію між різними силовими структурами, щоб в разі реальної загрози українські правоохоронці спрацювали на високому рівні.
Американські експерти зазначили, українські силовики спрацювали на відмінно. Наталя Птаха, Любко Іванів, Хмельницька область, п'ятий канал.